Так, давайте повернімося до перемовного треку, тому що тут є, знаєте, з одного боку європейці ніби не розуміють, в якій парадигмі вони рухаються далі, чи США, чи ні, з огляду на якісь заяви, але от самі ж європейці, президент Фінляндії Стубб, до речі, він максимально проукраїнський, тому що якось читав його інтерв'ю, він зазначив, що навіть він в політику вирішив повернутися через ту проблему, яка ну, з'явилася в Європі, зокрема в контексті російсько-української війни, і для нього це дуже важливо, все ж таки, значить, допомагати нам, та й взагалі про розвиток країни там в контексті НАТО теж годі говорити. Так от, президент Фінляндії заявив, що обговорення технічного рівня між Росією та Україною можуть продовжитися наступного тижня у Ватикані. Це позитив з одного боку, але тут що дуже важливо, Стубб зазначив, що США не відмовилися від своєї ролі посередника, додавши, що до переговорного процесу тепер також долучена Європа. Так, Європа долучена, вони цього воліли від початків, але що має на увазі Стубб, якщо коли говорить, що США не відмовилися, а США в свою чергу кажуть, що це проблема європейців і України і домовляйтеся з Росією.
Спокійно по відношенню до риторики це говорить про це. І пан Стубб абсолютно правий. Дивіться, Сполучені Штати не вийдуть, тому що вони занадто залежні від переговорних процесів, не тільки, до речі, що стосується України, а безпека Європи в цілому. Економічна співпраця з Європою в цілому, тому що напередодні протистояння з Китаєм, чи воно вже там почалося, чи воно трошки пригальмувало після переговорів в Швейцарії щодо взаємних мит і так далі, але між тим, з Європою вони проговорюють концепти, як ми разом працюємо, чи Європа має мігрувати на бік Китайської Народної Республіки, чи Сполучені Штати все ж таки будуть з економічної точки зору мати ефективну співпрацю з Європою. Знову ж таки, безпека для Європи важлива, вона не може відразу перейти на повну мілітарну суб'єктність. Ми розуміємо це, тому що Сполучені Штати достатньо багато контингентів мають в Європі, велику роль відіграють в забезпеченні оцієї безпекової архітектури в Європі. І тут Україна. Європа наполягає, що дивіться, через Україну ми сьогодні стримуємо Росію, тому що Росія європейський континент розглядає як територію, яку треба атакувати постійно. Ну, тобто Росія не може вийти, ми це вже обговорювали. Коротко, Росія не може вийти з війни в будь-якому випадку, тому що треба альтернативу, альтернативи немає. Росію можна примусити зупинитись, тобто коли ціна війни буде занадто велика, але поки ціна війни для неї є, ну, нормальною, вони будуть воювати. І саме на європейському континенті. І Європа вважає, що Україна – це фундаментальний елемент нової конструкції безпеки Європи. І тому, безумовно, Європа хоче, щоб була Сполучені Штати, Європа, оця така система, да, і Україна. Європа, безпека зі Сполученими Штатами обговорюється, Європа обговорює Україну зі Сполученими Штатами як ключовий елемент безпеки взагалі і на майбутнє. І Європа обговорює економіку, спільну економіку, враховуючи те, що у Сполучених Штатів протистояння з Китаєм. Це все дуже конфігуративно пов'язане. І Сполучені Штати говорять, це ваша проблема. Це не ваша проблема, тому що ви є певними гарантами для Європи. І Європа делікатно, з урахуванням того, ну, що вони все ж таки такі Дуже інтелігентні, вони Сполученим Штатам пояснюють: дивіться, це не наша проблема, це спільна проблема. Можливо, поступово ми будемо зменшувати вашу там частку присутності безпекової у Європі, якщо ви наполягаєте на цьому, будемо збільшувати свою, але це певний час. І таким чином Європа говорить про те, що давайте так, ви не можете вийти з будь-яких переговорних процесів, тому що це стосується і наших інтересів. І крім того, Європа навпаки підвищує свою суб'єктність в рамках те, що нам з вами дуже важливо, в рамках підтримки України. Тому що той же Стубб говорить, дивіться, що ми бачимо. Україна воює, а Росія накопичує певний ресурс на кордоні з Фінляндією. Це говорить про те, що більше того, а дивіться, які ексцеси в Балтиці сьогодні. Це просто фундаментально. Тобто Росія вже відверто говорить, якщо хтось буде затримувати судна з тіньового флоту в Балтійській акваторії, навіть якщо вони будуть порушувати ваші суверенні територіальні води, то ми будемо використовувати воєнну техніку, там, да, мілітарну зброю для захисту своїх оцих тіньових суден. Все. Далі, сьогодні заява Польщі, ну, пана Туска, про те, що вони дивляться на дивні маневри російських кораблів, військових, біля оптового волокна, яке йде зі Швеції до Польщі. Росія відверто вже практично, демонстративно погрожує Європі. Не те, що там заяви пропагандистські і так далі. От Європа це все в рамках єдиного такого компонента, да, говорить: Україна, Європа, особливо Північна Європа, це все одне ціле. І це дуже добре.
Тут дуже важливо говорити про те, що аналітики, хто на мілітарній складовій знається, там, зокрема, з того ж самого Інституту вивчення війни, вже не перший тиждень говорять про те, що, от ви про північні кордони Європи згадали, що росіяни там будують цілу інфраструктуру, там і табори, бази, логістику вибудовують тощо. І на одній з прес-конференцій нещодавній журналісти запитали у Трампа, от я тільки не пригадаю, чи щодо Фінляндії, чи щодо Норвегії, чи не бентежить вас те, що на кордонах росіяни розбудовують, Фінляндію, напевно, так, розбудовують інфраструктуру, а він відповів так, що все у них буде добре.
Фінляндії. Норвегія там маленький, да, кордон.
Хоча європейці і аналітики кажуть, що після України, типу не домігшись результатів тут, вони можуть переключитися на північноєвропейські країни або на Польщу. У мене питання навіть не про реакцію Трампа, у мене питання, а яка логіка в таких діях у росіян, якщо вони, не досягнувши успіхів тут, зазіхнуть на країни НАТО?
Я вже пояснив, це дуже важливо. От це те, що треба пояснити американським партнерам. Те, що в Європі вже багато хто розуміє. Для Росії не питання вирішення всіх цілей, війна заради війни.
Постійно бути в процесі?
Вони не можуть вже вийти з війни. Ще раз, їм потрібна тоді буде альтернатива, да? Тому що в них все побудовано навколо війни. І пропаганда, і інформація, і обслуговування війни, і заробітки, і кар'єри, і так далі. Треба тоді знайти альтернативу. А ви не знайдете альтернативу для 10, 15, 20 мільйонів безпосередньо, які приймають участь у війні. Ви не знайдете, тому що це, ну, зовсім інший рівень, а Росія до цього не готова. До, скажімо так, створення чогось, да, вони не готові, вони технологічно відсталі. І вони себе почувають некомфортно. Підсвідомо вони розуміють, що вони далеко відстали від сучасної цивілізації як такої.
І вони можуть тільки руйнувати цю цивілізацію, і тоді з ними будуть рахуватись. І тому війна заради війни. Вони прийшли на територію України, вони хотіли достатньо швидко вирішити свої питання домінування, не 3 роки війна, да? Ну, тобто вони знову ж таки розуміють, що Україна – це не для них. Ну, вони її не захоплять, вони ніяк тут нічого не зроблять. Так, вони будуть вбивати, але вони нічого не зроблять. Але вони можуть тут призупинити, заморозитись, і тоді їм треба інша війна. Де два місця тільки, де Росія може вести війну? Внутрішню, це Північний Кавказ, це знову ж таки руйнація Ічкерії, руйнація Дагестану і так далі. Тому що там все ж таки, давайте так, це країни зовсім іншого рівня, це не Росія, що б там Росія не казала. І так далі. Або це Північна Європа. Однозначно. Війна заради війни. Тільки це дозволить існувати далі Російській Федерації. Немає війни, швидкі деструктивні процеси на внутрішньому ринку. Розпад Росії – це очевидні речі. Ну, це не питання там одного року, двох, трьох, але це вже не країна, яка... Вона вже все. Це, скажімо так, це, знаєте, якщо користуватись російською термінологією, лебедина пісня. Отакого типу держави. Вона велика, масштабна, ресурсна, але вона відстала. І вона хоче залишитись в грі, да, на великому рівні. І для цього їй потрібна війна. Ну, кому ще війна потрібна? От давайте із сучасних країн. Кому? Або маленьким країнам неадекватним, типу Північної Кореї, або якимось там режимам, які приходять на крові в Африці і так далі. Кому ще? Ну, Іран. Да, ну це концептуально, знову ж таки, зрозуміло чому, тому що вони не можуть побудувати конкурентну державу навіть з близькими монархіями, близькосхідними монархіями. Ну, Іран не співставний, там Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, там зовсім інші мотивації. Але кому ще потрібні війни? Диктатурам тільки, які є неконкурентними в принципі.